Вправа 540. У яких координатних чвертях лежать точки? Ну що ж, стартуємо. Для допомоги я тут навів малюнок з підручника. Ми бачимо, що розраховано на 4 чверті. Перша координата це у нас по х, а друга по y. Отже, якщо у нас по х додатня, по y від'ємна, це четверта чверть. Записуємо, що це у нас четверта чверть. Є. Далі b. Мінус 5, мінус 7. Два від'ємних числа – це третя чверть. Потім це 1, 17. Якщо 1, 17, це перша чверть. І d мінус 9, 8, це по х від'ємна, по y додатня, це друга чверть. Є? Записуємо відповідь. Отже, у яких координатних точках лежать точки? Отже, записуємо А, це у нас четверта чверть, Б, це у нас третя, і С у нас перша, і Д у нас друга чверть. Є?